Зараз ми вам продемонструємо крайколичкування на криволінійному верстаті крайкою 2,0 мм. Цією крайкою клеїти складніше. Вона товща, жорстка, ніж 0,5. Подивіться, скільки там клея. Клеїмо ми клеєм Йоватерм, дуже якісним. На німецькому верстаті HEBROCK. Отакий отримаємо результат. Приклеєно дуже якісно. Після етапу проклейки наступний етап — це етап фрезування спочатку з торців, а потім звісів зверху і знизу.